Для багатьох фермерів при виборі навігації дуже важлива повторюваність колій із року в рік. Тому сьогодні ми тестуємо, як покаже себе навігація CHCNAV. Саме на тракторі встановлена модель NX610. Пройшло буквально 3 тижні, проте ми проведемо такий тест ще навесні для того, щоб визначити, наскільки точно вона працює. Також нагадуємо, що навігація може працювати з РТК, а також з супутниковою поправкою, що забезпечує максимальну точність в роботі. Ну, ми вже в тракторі, де встановлена саме навігація. Ви можете бачити зручний великий екран і сам автопілот, що вже встановлено на кермо. Це в нас тестовий варіант, тому тут деякі проводи не сховані, проте вже коли будемо остаточно встановлювати, все буде чудово. Далі натискаємо керування на автопілот. Можемо навіть додати трошки газу. І бачимо, що трактор абсолютно точно зайшов у попередню колію.